Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами ВдихайЧілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Loud. Приїхав до нас ось такий маленький, невеличкий боксик. І в цьому боксі у нас нові смаки одразу з двох лінійок Лауда.
Вау! З яких же? Розповідай, дуже цікаво нам, мені і глядачам.
Так, відкриваємо. Нас зустрічає фіолетова ось така
Папір. Це порізаний папір.
фіолетова папір. Да. Потім підставочка під чашечку або під бокальчик, хто як буде використовувати.
Або під чашку від кальяну. Ви отак чікс поставили.
Угу.
Можна так використовувати?
Та можна, але засре швидко. Як ця штука називається по
Американське.
так? Бірдікель? <laughs> Хто знає, як вона називається, напишіть в коментарях.
Або погугліть хоча б.
І напишіть в коментарях. <laughs> Так, і
Я бачу вже light лінійку.
5 смаків. Три смаки з міцної лінійки і два смаки з light лінійки.
Клас! Ну що, давай розповідати нашим глядачам, що тут за смаки вийшли у Лауда. Я почну з легкої лінійки.
Давай.
Це Tropical Trio. Тут у нас входить ні-ні-ні, не ананас і навіть не манго, друзі мої, як ви могли подумати і як подумала я, коли почула назву цього смаку. Тут у нас мікс з гуави, ківі та стиглого маракуя.
Угу.
І барбарисові цукерки. Я думаю, що це буде фаворит всіх смаків. Я дуже люблю, напевно, так вже це казала, барбарисові смаки. Вони дуже класні і прикольно міксуються.
Так. І в міцної лінійки у нас три смаки. Це у нас Cream soda, смак дитинства.
<laughs> Так і написано.
<laughs> Kashmir fruit. Це у нас мікс манго, персика та прянощів. Звучить дуже цікаво.
Смачно.
І останній найновіший смак <laughs> Tea mix, ягідний чай.
Угу. Ягідний чай якось сумно трошки звучить.
Ближче до осені таке, от вже наступає осінь.
Да.
Що ж, 4 смаки з 5 ми вже прокурили, як завжди. І наостанок залишили такий вже більш осінній смак. Ми насолоджувались літом до останнього. <laughs> Так, і сьогодні ми про все це поговоримо, а поки будемо забивати. Дизайн не змінився, дизайн все такий прикольний, різнокольоровий, все в стилі Лауда.
Поки ти будеш хвилини 3-4 відкривати пачку, я нагадаю вам підписатися на наш канал, обов'язково поставити лайк цьому відосу і попереднім 60, і написати нам якийсь приємний коментар в підтримку цього відео і для просування. Нам буде дуже приємно. Вау, ти вже відкрив? Слухай, мені вже пахне травами.
Травм карпатськими.
Угу. Та-та.
Ну, блін, якась м'ята відчувається, але от самого запаху чаю я не відчуваю. Відчувається якісь, ну, тип трава, якісь трави, таке, якась м'ята.
Бальзам, оцей, блін, у бабусі моєї стояв бальзам, 9 сіл називався.
<laughs>
Ну що ж, ну цікаво, але відчувається, не знаю, чи то вишня, чи то той барбарис, ну, і щось таке зовсім не зрозуміло, якщо чесно, <laughs> треба куштувати.
Ну, да, на запах, ну, дуже щось таке.
Угу.
Але, ну, пахне незвично, але якось приємно.
Наміксоване.
Ну, мені подобається. Воно таке.
Ні, ну трохи якось б'є мені по носу.
Ну, ні, мені подобається. Не знаю. Але ти права, якась така присмак, тісник, присмак. <laughs> Призапах. <laughs> Запах вишні, напевно, відчувається така от кісточка така вишнева.
Аромат. Угу.
Ну що, забиваємо.
Ну, просто тут і на упаковці намальована вишня, щось типу ожини чи шовковиці, м'ята.
Угу.
Я думаю, що вони не просто так тут намальовані.
Для красоти.
Ага, тобто ти вважаєш, що тут барбарис також для красоти.
<laughs>
О, дивись, ти не бачив ніколи маракую. Ось так. Ні, це гуава, напевно.
Забула.
Дякую.
Ні, ну звичайно, не просто так намальовано. Тут засекречені смаки, їх треба розгадати.
Так, зараз будемо розгадувати.
<laughs> Чому мене літає ця упаковка? Друзі, якщо ви вже куштували якісь з цих нових смаків з лінійки Loud, то, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам взагалі враження.
Забили максимально рихленько. Зараз прогріваємо і розповідаємо про смаки.
Ну що, почнемо наш огляд, розповідь з легкої лінійки. І першим у нас піде в рознос смак барбарисові цукерки. Що?
Ти так сказав, рознос, наче зараз будеш його херячить, цей смак засирати. <laughs>
Це для привернення уваги, щоб людішки, які по ту сторону екрану, такі, ага, цікавенько. І да, ти був правий, барбарисові цукерки мені сподобалися, але мені трошки було наче недоаромлено. Я не скажу, що вони прям такі яскраві, як пахнуть і як я очікувала, але ну, достатньо непогані. Солодкі, барбарисові.
Я з тобою повністю згоден. Смак прикольний, але трошки більше яскравості вообще було б топчик.
Угу.
Наступний смак з легкої лінійки – це Tropical Trio. Як ми вже чули, тут у нас мікс гуави, ківі та маракуї. В міксі тут більше за все відчувається гуава, вона майже забиває всі інші інгредієнти. Але якщо трошки почекати, прокурити, то вони плавно якось з'являються. Але все одно весь покур більш насичено мені відчувається гуава.
Угу. Так, в принципі, непоганий мікс, тропічний, прикольно, що це не ті тропіки, які очікують всі завжди.
Так, не звичайні там ананас, манго, щось таке.
Да, бо ти коли мене спитав Tropical Trio, як ти думаєш, що туди входить? Ну, і я по старинке кажу, ой, по-любому ананас, манго. Він каже, не вгадала ні одного інгредієнта. Я така, цікавенько тоді, що ж там може бути. Далі, йдемо по трошки середнячку. Cream soda. З пачки пахне також прикольно. При покурі я відчувала оце от сітро є таке, крем-брюле називається.
Це Cream soda з ситро є таке.
Ні, є таке крем-брюле.
Я таке не бачив.
Таке прям воно, ну це Для таких воно з запахом бідності трошки, воно по 8 гривень за 5 літрів.
Для таких. Так. Хто пив сітро крем-брюле?
Крем-брюле, ну напишіть, будь ласка, не одна я, сподіваюсь, його
Я думаю, тобі приснилось.
план. Да, блін, відкривай зараз, погугли. Крем-брюле. Так от, він мені дуже схожий на цей смак. При покурі прикольний, класний мікс. Я навіть трошечки, можливо, це мені здалося, але відчувала цю, от, знаєш, таку пощіпування на язичку.
Мені цей смак сподобався. З пачки пахне як Cream soda, ну, як сітро. <laughs> Коли куриш, це майже 100% потрапляння. Мені трошки воно не вершкове, а якесь таке трошки випічкою віддавало. Ну, але дуже схоже на крем-соду.
Соди тобі, да, трошки не хватило?
Так, напою трошки не хватило. Але сам смак мені сподобався. Прикольний, такий ностальгуючий. Але загалом смак мені сподобався. Дуже смачно, прикольна варіація. Хто не куштував, обов'язково.
Kashmir fruit. Тут у нас мікс манго, персика з прянощами. Як на мене, дуже сильно відчувався персик, гвоздика тут гарно відчувається, тобто ці прянощі вони не забивають смак. І манго він такий був на після смаку, легенький, приємний. Я думаю, що всі, хто люблять все з кашміром, з цим прянощами, зацінять цей смак.
І тут я з тобою також погоджуюсь. Смак мені сподобався, все гармонійно відіграє. Відчувається спочатку персик, прянощі і після смак манго. Але воно все так гармонійно поєднано, смак прикольний, навіть, мені здається, для тих, хто боїться там експериментувати з прянощами, то можете скуштувати цей смак, він прикольний, тут не забивають прянощі все, це не якийсь там пан Масала, кашмір я, на жаль, не куштував від Танджу, але може і на щастя. <laughs> Ну, ці прянощі не забивають смак, тобто вони гармонійно його доповнюють. Мені сподобався класний смак. І тепер у нас Tea mix. Ягідний чай. Що ти скажеш?
Слухай, я не розберу, там точно є якісь herbals, herbals, herbals. Зацикліш.
Зачем зациклювати, якщо ти сама 4 рази повторила?
Я економлю час просто. Ідеально.
Трави, якщо хтось раптом не зрозумів. Або я, може, неправильно вимовляю. Це не той чай, як ми з тобою думали, що типу чай.
Так, це не чорний чай, це не зелений, так.
Він навіть не зелений.
Хто думає, що це чай в звичному виконанні, то ні. Це, ну, мені здається, це саме от трав'яний чай.
Да.
Якийсь такий карпатський збір, то <laughs> щось таке.
Угу, да, оці приколи.
Ягоди, ну, блін, я не знаю, мені ягоди...
Я також поки не відчуваю, можливо, вони з часом розкриються, як і в Тропікалі розкрилися інші смаки.
Щас.
Але поки я реально відчуваю, що там от дуже багато це якась суміш трав.
Так, ну, це реально от трав'яний чай.
А м'яту ти відчуваєш?
Ну, якась така, можливо, да, м'ята є, або меліса, щось в цьому роді. Але ягід я не відчуваю.
О, я раніше обожнювала просто чаї з мелісою, це топ було, особливо під вечірок.
Ну, це реально смак трав'яного чаю. Якщо ви полюбляєте там чай з бергамотом, якийсь такий класичний, і купились на назву, то це буде не той чай. Це, ну, блін, реально трав'яний чай. <laughs>
Ну, приємний такий. Післясмак достатньо приємний, реально, наче ти випив таку гарячу чашку трав'яного збору, який там бабуся насушила. У когось по-любому всіх, напевно, сушили раніше ромашку, ці всякі там приколи з лісу. От, і потім робили з них чай. Смак, ну, приємний. Я не скажу, що він якийсь там не класний, але це дійсно зовсім не те, що ми очікували.
Ну, так.
Здивувало Loud.
Ну, з назвою взагалі я не згоден. Ягідний чай, ну, блін.
Ну, чай же ж по факту.
Ну, чай, але не ягідний.
<laughs> Ні, ну трошки, можливо, я думаю, що вони розкриються.
<laughs>
Зараз ще пару чашечок зробимо.
Так. Ти чуєш це? Барабанний дріб.
О Боже! Ти так в Україні не лякай зразу, ти чуєш це? Я вже на вікно дивлюся, блін.
І зараз ми оголосимо переможця в минулому розіграші. Три баночки Вайтсайда їде до цієї людини. Вітаємо!
Вітаємо! Прекрасна людина, ми хочемо сказати, що ти щасливчик, тому що отримаєш шанс скуштувати класні смаки.
А хто не бачив випуск про нові смаки Whiteside, силочка буде ось тут.
А хто ще не встиг скуштувати, що у вас уже було, блін, майже 2 тижні, люди, альо, то давайте бігом в опис під цим відео, і ви зможете скористатися нашим промокодом YouTube для того, щоб скуштувати ці мікси.
Підіб'ємо підсумки по цьому дропу.
Слухай, ну я хочу все-таки знайти цей ягідний смак. Я от <laughs> прямо вдихаю його. До речі, з приводу міцності ще трошки скажемо, легка лінійка взагалі вау, супер, топ, клас, офігенна. І середня також куриця приємна. Нагадаємо, що колись у Лауда трошки було тихе, але вони супер максимально і швидко його прибрали. Тому якщо ви дивитесь цей відос і кажете, ай, та ні, я там колись куштував, воно тихешило, забудьте за це. Натиснемо на кнопочку, як люди в чорному, і зітремо вам це з пам'яті, тому що зараз все зашибісь.
Так, я думаю, ми зробимо окремий випуск про Loud, саме про його минуле ТХ. <laughs> Розповімо, як було і як сталося. Якщо хочете це побачити, пишіть в коментарях, ставте лайки, не забувайте про підписочку. А зараз ми підіб'ємо підсумки по дропу.
Небагато смаків. Звичайно, Барбарис – це перше місце, Тропік – друге, тому що, ну, я дуже люблю барбарисові смаки. Вони для мене взагалі суперські, трошки треба, можливо, його допрацювати, але якщо ваша задумка була, щоб він був не сильно ароматизований і такий не прям їдкий, то це топ.
Я згоден з тобою. Тут все доволі просто. <laughs> По міцному лауду тут трошки складніше, бо мені дуже сподобались ці два смаки. Прям вау. І я не знаю, який поставити на перше місце. Ну, напевно, з невеличким відривом в мене Kashmir fruits на першому місці, на другому буде Cream soda, і на третьому Tea mix. Я просто не дуже люблю такі трав'яні чаї. Якби я любив ці чаї, можливо, мені б і сподобався. А так, ну, смак непоганий, але він слабший за ці два смаки.
Я з тобою солідарна. Дійсно, на сьогодні такий випуск, прям ми да, з тобою йдемо нога в ногу, так сказати, по нашим думкам.
Солідарності.
Це прикольно. Друзі, що будемо закінчувати наш огляд. Ми, як завжди, щиро дякуємо вам за те, що ви дивитеся нас, за те, що ви підписані на нас, ставите лайки. І окрема вдячність тим прекрасним людям, які залишають свої коменти. Хай у вас все буде добре.
Отак.
Дякуємо Лауду за цей дроп, за подаруночки. Очікуємо на нові смаки. На цьому будемо завершувати наш випуск.
Так, робимо дим натяжечку за вас, і якщо ви вже готові скуштувати Loud, welcome також в опис. Там все ви знайдете. Дуже легко і просто. Дякую вам, до наступних оглядів.
Всім пока!
Всім пока!
Вдихай чіл, вдихай кайф.